Шановне товариство, всім доброго дня! З вами незалежний фінансовий радник Taras Radzivil. І в даному відео ми поговоримо про курс валют та тема, яка цікавить всіх українців і завжди. Який буде курс долара і євро до кінця дві тисячі двадцять четвертого року? Про це сьогодні і поговоримо. Звичайно, що будь-які прогнози в даний час в Україні – це в якійсь мірі гадання на кавовій гущі, тому що ситуація змінюється дуже стрімко і надто багато факторів одночасно впливає на те, що відбувається зараз, але тим не менше якийсь напрям ми, в принципі, представити собі можемо. Отож, які основні чинники на даний момент впливають на курс валют? В першу чергу, звичайно, це психологічний чинник, пов'язаний з кількома речами. Хороша новина, кілька днів тому Сполучені Штати нарешті проголосували цей пакет допомоги для України на шістдесят один мільярд доларів. Величезна сума, яка сильно нам поможе. Але з другої сторони треба розуміти, що це все ж таки військова допомога, не так фінансова. Всього лише сім, від семи до восьми мільярдів доларів а, піде на саме поповнення бюджету в вигляді доларів, в вигляді грошей. Все решта це буде допомога військова. Крім цього, до того ми пам'ятаємо, кілька місяців тому прийняли допомогу від Євросоюзу на роз-, в розмірі п'ятдесят мільярдів євро. Звичайно, що ця сума не прийде відразу, вона не прийде вся в дві тисячі двадцять четвертому році, вона буде розподілена там на кілька років, але це теж хороша а, така новина, тому що нам бюджету дуже багато потрібно насправді грошей. А, звичайно, що війна, вона дуже багато забирає фінансів, ресурсів, це надзвичайно дорога річ. А, уявіть собі, тільки один а, мільйон українців зараз на фронті, їх всіх треба нагодувати, одягнути, дати їм забезпечення, дати їм зарплати, зрештою, це фантастичні гроші. Також ситуація на фронті психологічно впливає. Наприклад, багато хто зараз про це говорить, що Росія там на літ, на літо готується до наступу. Це, звичайно, пригнічує настрої, люди менш позитивно налаштовані, ну і, відповідно, чим менше налаштовані позитивно, тим менше зберігають гроші у національній валюті, а все хочуть переводити у долари. Це ще один чинник, який, в принципі, впливає негативно на нашу ситуацію. А те, що нам дають гроші, те, що нам дають зброю, це, звичайно, людей трішки розслабляє, вони впевненіше дивляться у завтрашній день. Ще одна новина, зрештою позитивна, це те, що е, готується реструктуризація зовнішнього боргу. Україна в вересні дві тисячі двадцять четвертому році, в цьому році, повинна була оплачувати велику суму за міжнародними євробондами, але вже очевидно те, що ці гроші не будуть виплачуватися. Е, Україна зараз готується, домовляється з цими міжнародними міжнародними всіма інвесторами про те, щоб цей борг або частково списали, або зробили реструктуризацію. І це, в принципі, для курсу буде добре, бо Україна зараз не має чим платити ці борги. Міжнародні резерви на даний момент плюс-мінус тримаються на рівні, було певне зниження, але от в березні дві тисячі двадцять четвертого року в Україну прийшла величезна сума грошей в районі дев'яти мільярдів доларів, і це знову ж таки збільшило міжнародні резерви. Тому тут, в принципі, все нормально, стабільно. Не зовсім хороша ситуація з торгівлею. Експорт, імпорт. Імпорт далі перевищує значно експорт приблизно в два рази. Тобто долари і євро, які нам треба відправити в інші країни, в два рази перевищують те, що нам приходить від експорту. Це погана новина, і близько плюс-мінус два мільярди доларів кожного місяця Національний банк мусить на, з резервів взяти і викинути на ринок, щоб покрити цей дефіцит. Стосовно людей, стосовно фізичних осіб, незначно, не катастрофічно, але українці все ж більше купують долари, ніж продають, і це створює деякий тиск на валюту. А тепер одне із ключових. Треба зрозуміти одну річ, що навіть якщо нам всі міжнародні наші партнери дадуть грошей, то далеко не факт, що цих грошей вистачить нам, щоб покрити цей дефіцит бюджету. Далеко не факт. І це не в питанні того, що розкрадуть, не в питанні того, що там депутати, олігархи і так далі розтягнуть ці всі гроші, що допомога не дойде, що зброю порозпродають і так далі. Не питання в тому, питання в тому, що цих грошей може не вистачити, тому що для того, щоб покрити цей дефіцит бюджету, потрібно понад тридцять мільярдів доларів кожно, в цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому. А ця вся допомога, яка надійде, її теж може не вистачити. А якщо додати сюди ще нову мобілізацію додаткову, яка забере з робочих місць дуже велику кількість людей, а валовий внутрішній продукт буде виготовляти менша кількість людей, а ці люди, які заробляли гроші, платили податки, вони не будуть заробляти, не будуть сплачувати податки, вони будуть на фронті, і тепер вже їм треба буде платити. А це можуть бути сотні тисяч людей, і це додаткові величезні витрати для бюджету. Був варіант, щоб ті, хто заробляють велику суму грошей, платять великі податки, щоб їх не чіпати, але вже очевидно, що цей закон не приймуть, а що цього не буде.
Що ж буде держава в такому разі робити, якщо не вистачить грошей? В першу чергу будуть підніматися податки, це треба розуміти, податки, скоріш за все, точно будуть підняті. А питання наскільки? Далі будуть зменшені витрати по соціальних статтях. Це теж треба розуміти, всякі дотації, субсидії і так далі, їх будуть зменшувати, будуть на них економити. На інвестиціях всякі стадіони, дороги і так далі, це все буде зменшуватися кардинально, далі ще буде зменшуватися. І так вже, в принципі, не дуже і дороги ремонтують, але ці кошти ще будуть менше йти, все буде направлятися на оборону. І ще один момент, що буде відбуватися друк гривні, він і так відбувається. Питання, в яких масштабах. Це буде досить значно, сильно впливати на курс. Як багато буде надруковано гривні в цьому році. Отож, які сценарії розвитку подій, що може бути з гривнею? Ще раз наголошу, що будь-які прогнози зараз вони є абсолютно неточними, і може бути ситуація будь-яка, і може це все дуже сильно змінитися буквально через місяць. Але те, що маємо на даний момент, на основі цих даних, які ми маємо зараз на даний момент, можна плюс-мінус представити собі два сценарії. Перший сценарій: нам всі дали міжнародну допомогу, всі гроші до нас надійшли, і нам цих грошей вистачило врешті-решт. А друкувати багато грошей не треба, продавати О В Д П не треба, податки піднімати не треба, соціальні витрати знижувати сильно не треба, цього всього не потрібно, нам цю допомогу, яка прийде, буде достатньо. А в результаті будуть якісь невеличкі коливання, але плюс-мінус сорок гривень на кінець, сорок-сорок гривень п'ятдесят копійок на кінець дві тисячі двадцять четвертого року. Приблизно такий курс може бути, і це буде дуже добре. Звичайно, що курс не буде на такому рівні, як зараз, і він буде не нижчий. Я думаю, що це всім очевидно. Він буде трішки більший, я кажу ще раз, сорок-сорок з половиною, можливо, до сорока одного, якщо, а, якщо допомоги цієї вистачить. Скоріш за все, її не вистачить, тому треба буде оці кроки робити. Продавати О В Д П далі, піднімати податки, знижувати соціальні витрати і робити емісію грошей. Питання, в яких масштабах. І цей масштаб буде залежати, а, відповідно, і курс від цього масштабу буде залежати, який буде. Крім того, ситуація на фронті. Зрозуміло, якщо, а, да, якщо росіяни підуть далі в наступ, і цей наступ буде успішний, то панічні оці настрої будуть однозначно піднімати дуже сильно курс. Будемо, я, в принципі, переконаний, що цього не відбудеться, але якщо друкувати гривню потрібно буде і треба буде дофінансовувати бюджет, то можливий курс сорок дві сорок три гривні на кінець дві тисячі двадцять четвертого року. Ось такі приблизно прогнози. Вистачить грошей сорок гривень, не вистачить сорок дві сорок.
три гривні за один долар. Друзі, як ви думаєте, який курс буде на кінець дві тисячі двадцять четвертого року? Напишіть в коментарях, бажано прокоментуйте, чому саме такий курс ви думаєте буде. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся на а, цей канал. Тут багато відео по темі фінансової грамотності, інвестування. Всього найкращого, успіхів, будьте здорові, хороших інвестиційних рішень і перемоги нашій країні пошвидше.